Всім привіт з Вінниччини. У нас сьогодні прийшов такий гарний дощик, і все так моментально зазеленіло, розпустилося. І навіть розпустився дуб, он який. Я весь час дивлюся на нього, чи він розпуститься, чи ні, чи будуть вже заморозки. І актинідія, і все зазеленіло, все дуже гарно. Ну, я сьогодні знімаю відео не на цю тему, не це так уже. Я вже розказувала в попередньому відео, що виписали ми з інтернету три плаку, в общем, дерева плакучі шовковиці. Ми хотіли виписати одну, але нам сказали, що одну не виписують, треба три. Одну не відсилають. Ми виписали дві плакучих, чорну і білу, і виписали черешню ще таку ж саму плакучу. Ну, я зараз покажу результати. Я показувала, які ті були дерева, ну, а одне дерево з них розпустилось. Ось я показую, яке, як ви думаєте, що то за дерево? Чи це черешня, чи це шовковиця? Що воно таке? Я не бачила листя ні на черешні, ні на шовковиці. Коли ми набрали в інтернеті, що це за дерево, то нам видало, що це дуб, червонолисний дуб. Ось вам і на п'ятсот гривнів купили дерев, ще й купили дуба. Я прийшла, ще два дерева, я хочу сказати, не розпустилися. Ось таке друге дерево. На шовковицю теж воно не похоже. Не знаю, отакий маленький, тільки один розпустився росточок. Отаке. І ще третє взагалі ще не розпустилося. Так має розпускатися. Не знаю. І от я вирішила зв'язатися з продавцем і розказати, запитати продавця, чи це він, вони дуби посилають під шовковицю, чи вони не, не відрізняють дуба від шовковиці, чи це вони дуби продають всім дубам, чи як сказати. Що ми виписали, по, зарилися на те, що це добросовісно, що нормальна така реклама, кругом дуже багато цієї реклами, і виписали ці дерева. А тепер я набираю, знайшла цю упаковку із цього і набираю номер телефона. Я не знаю, може не видно буде. Звичайно, напевно, не видно буде.
Набираю оцей номер телефону, і що ви думаєте, номер телефона не відповідає, йде на автовідповідач. Так тоді, як ми виписували, і вони дзвонили, зв'язувалися, і, а зараз вони вже на е, цей телефон не відповідає, телефон йде на автовідповідач. Я вже е, на п- е, часа два дзвоню і дозвонитися туди не можу. І хочу попередити, що будьте дуже обережні із такими продавцями, як нас дурять.